Чудова весняна погода, весняна пора. Навіть джміль вийшов на збір пилку й нектару. Кетяги насіння чорноклену, які просто кажуть: збери мене, розсій мене. Біля от такого чудового лісового озера. Клен гостролистий виріс по сусідству з от такою от сосною. І бачите, як кожен тягнеться до сонця. Молоде, високе. До того ж його привалила якась верхівка. От він дав отакі от плоди. Набагато більші, ніж у чорноклена. І здається, що дерево покине наш чат. Тому треба швиденько це все діло розсіяти, доки є можливість. Так, клена гостролиста зібрали. На черзі в нас глід червоноплідний. Є ще чорноплідний. Теж ранній такий, не скажу, що медонос, але підтримуючий взяток дає. Запах біля нього завжди неймовірний. Трошки насіннячка теж зберемо. Ну і там ще є кущик чорноклена, теж зберу. Різниця між розмірами клена гостролистого насіння і чорноклена. От десь там горошина червоноплідного гльоду. От такі от насінинки висять. Інколи чорноклен буває деревом, але в основному кущем. Ну і звісно ж, щоб добити відро, треба ж добрати плоди акації. Вона вже аж розкрилась, тільки смикни, і вона вже буде висипатися. Так що будемо працювати і над цим. От на такому косогорі на узліссі ми й висіваємо таке от. Знайшов насіння ворсянки. Теж читав, гарний медонос і для птиць. Олійне таке насіння допомагає їм перезимувати. Тому теж розсію.
То кажете, друзі, то поприкопуй, то стратифікуй. Так, але це все час, розумієте? І час занадто дорогий, щоб його, ну, можливо, у кого більше. От дивіться, от я просіяв, просіяв. Дощик пройде, воно трошки заб'є його. Захоче, воно і в щебені виростає. Тобто шанс дав, шанс дав. Тому, як казав президент Зеленський, мільйон дерев. Розумієте, можна на мільйон дерев вкласти мільйон доларів. А можна просто пересадити із пункту А в пункт Б якусь насінинку. І це все діло виросте. Катаклізми, засухи, будь-які людські фактори, пожежа і тому подібне впливає на кількість цього насіння. Але коли його висівати багато, то ми даємо шанс йому розвитися, вижити і тому подібне. Перевіряю своїх трудяг. Ніжно такий аж білуватий пилок несуть. Закрив нижній льоток. Багато хто стращає, що зараз іде воровство. Тому перестрахувався. Оце сильна сім'я. Ну як сильна? Моїх слабачків на три рамки, то це сильна. Ці мені дуже подобаються. От. У них такі дуже багато жовтих тергітів. Вони мені чимось. І маточка така рижа-рижа, на бакфаст похожа. От вони носять. Молодцюваті такі. Вони найраніше розвиваються, рояться, поки мене немає. Тому молодець така сім'я. І зараз льот гарний у них. Так, зараз дадуть дрозда. Тут де півтори рамочки. О, бджола з жовтими пилочком ніжками понесла. І знизу шух, вискочила. Тут би їм льоточок нижній закрить теж. Ну нічого. Ці гадались так не слабо. Оце злюща сім'я. Вони завжди мене кусали, я завжди їх самих останніх дивився. Не знаю, може в цьому році спробую від Бакфаста поставити їм одноденку, якщо буде час. А часу, як завжди, не вистачає.
Тобто зараз несуть усі пилок. Ну, будемо надіятися, що їм вистачить. А якщо не вистачить, то я от зробив от таку штуку. О, бачите, вже бере. У мене було просрочене сухе молоко таке. От. Висипав, стояла вона стояла. І от одна красуня вже знайшла. Зараз вона приведе сюди всю свою шайку. Також для слабачків зробив отакий от був грудний збір. Був грудний збір. Насипав півбанки цукру. Заварив отакий от сиропчик їм. Хай теж повибирають, щоб розвиток був весняний гарний. Так що якось так. Вітерець, вітерець не заважає їм працювати. А воду, на жаль, не брали чомусь, або, або води вистачає в них. Можливо, треба було підсолити. Ну, я не підсолю. Одна стоїть майже повна. І ця стоїть, то бджоли нема. Привіз також, друзі, пагани магонії падуболистої. Цвіте так жовтим-жовтим, ягодки сині. Вічно зелений кущик. Декілька цих треба посадити. Також варення. Треба зарядити отакі от осоловки для шершнів. Сідає, залазить в дірочку, та от пів цього ще. Це минулорічні. Ну і дати своїм підкормки весняної. Так що так. От, друзі, наслідки посухи. Отак от малосніжна зима, плюс така рання весна і все. Був ставок, нема ставка. Так само і заплави.